Починається земельна комісія.
Тут видно?
Сідай, Сашка.
Тут видно?
Видно, видно, ей, ей.
Дуже.
Да, дуже.
Дуже, Іван Михайлович.
Много людей там видно, треба смурад сховати.
Дуже вас вітаю.
Зверніть увагу напроти.
На що звернути увагу?
Напроти мене.
Зачитуй.
Проти кого?
А та не видно, там вказано.
Напроти мене, напроти мене.
Давайте переходимо до порядку денного.
Мене я вийду.
У нас земельна комісія.
Василю,
Що є?
Перше питання – надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відводу земельних ділянок в оренду ПРАТ «Закарпаття Обленерго», місто Перечин, Будівельників два.
Це касається земельної ділянки, яку на минулій сесії переклали на довивчення, бо клопотання було написано на Сімера, відповідності до новорозроблених генеральних планів, вона належить до Перечина.
Я понял. Добре.
Да, і була відповідь із більш детальна міністерства, що ділянки.
Є питання до даного проекту?
Ні, нема.
то будівельників та за котрий обленерго, то, що вже продано.
Ні, то, то що було, але ми не знали, ці то під
То під столбом.
Нам це то вісім квадратів, вісім квадратних метрів, там немного
Сімірю, ці то під Перечином. Ну, ну.
Під стовбом саме.
орієнтували. Там воно сміттєво,
Ну, оприділилися, де то, ці Сімір, ці Перечини віддали.
Я, я попросила.
я знаю, понял, я вам теж так порадив, кажу, то вісім квадратів, там
Добре, все.
Добре.
якраз під
Наступний проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність.
Мова йде про земельні ділянки, на яких розташовані приватні будинки, що підтверджується витягом з реєстру речових прав, і земельні ділянки сформовані в межах чинного законодавства, тобто в селі не більше нуль двадцять п'ять га, в місті не більше нуль десять га.
Є питання?
Чекай. Вони вже продали, ти ще землю оформляли.
Уже без.
Де то піде?
При чому
Ви за кого кажете?
За Трофімову.
продали?
Я так знаю.
Марта Андріївна, Йосипівна, я включу мікрофон, коли я буду говорити, поки що я не говорю.
Наступний проект
Я нічого не говорив.
Я, я вам так сказала, ти?
рішення про затвердження продажу права оренди шляхом проведення земельних торгів у формі аукціону на земельну ділянку площею два кома п'ятдесят сім нуль два.
Ти сам із собою говори. Теж не добі. Марта.
Чекай, чекай, я не, не, я не чув, що Галя казала.
Сторінка восьма.
Мова йде про земельну ділянку, яка
Аукціон.
Хватить мені дати.
розташована біля нашого сміттєзвалища, сформована була за...
А що другі все земельні ділянки, то ті, що тут, да?
Це
Що?
Так, ну не, не договорить, я хочу так забрати.
продам.
Не договориться
Ні?
Ні, так було по Богдана Хмельницького дали все, да?
зараз. Так вже ми вже прийшли на третє питання. Про затвердження продажу.
Які Богдана Хмельницький, які був Богдан? Я пропустив.
Ці всі ділянки під е,
Так.
Під, біля
будинками.
Я, я не встигла прочитати.
дворогосподарств.
Я не встигла прочитати.
Угу.
Марта Ясна, дивіться, земельна
То та земельна ділянка, що
Весь кадастр
комісія
між полями Сімерськими і нашим
перший буквально минут сорок назад. А я не знаю.
Що ми туди знайшли і вона
Маленько, будь ласка.
Переходимо
тепер вже.
Да, йде на аукціон.
до питання по аукціону.
Нормативна грошова оцінка є, діюча станом на сьогодні.
Слухаємо.
Можна пускати на аукціон.
Це де то?
Біля сміттєзвалища.
Коло сміттєзвалища, то, що ми знайшли два з половиною гектара, ж інвентаризували, тепер дається на аукціон.
Біля сміттєзвалища.
Ну так, да, там між сміттєзвалищем і земельна ділянка.
А то не то, що було, що ми щось передавали на, на комунал якоїсь теж землю
Ні, ні, так.
На комунал ми передавали саме сміттєзвалище.
якусь. То не та?
Якщо ми на комунал передавали, значить воно на комуналі. А то є пуста земельна ділянка, інвентаризована. Що ми її в прошлий раз два з половиною гектара її інвентаризували, тепер йдемо на аукціон. Даємо або не даємо.
То триста сімдесят сім тисяч, то що то було?
Тисяч. За два з половиною гектари, так було.
Стартова ціна.
Стартова ціна.
Стартова ціна шість відсотків, да?
Да, шість відсотків від нормативно-грошової оцінки.
Будуть ще питання до даного проекту?
Ні, ну хай участвує, хто хоче в аукціоні, то й все.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за вказаним кадастровим номером, яка знаходиться за межами села Ворочово на території нашої громади.
Мова йде про земельну ділянку, яка перебувала в оренді Закарпаття Обленерго. Земельна ділянка за межами населеного села. Для подовження договору оренди їм треба нормативну грошову оцінку, щоб розрахувати орендну вартість. На підставі того, що за межами населених пунктів нашої О Т Г не була розроблена нормативна грошова оцінка, вони замовили нормативку сугубо на одну земельну ділянку. Відповідно, її треба затвердити для того, щоб можна було взяти витяг і заключити договор оренди, продовжити договор оренди.
Добре, не продовжуй.
Наступний проект рішення.
Вона, вона там, де була, там і є, не переносить її, не, не
Продовжуй, я чую любое
Вона і так її будуть
продовжує.
слово.
переносити.
То вона хоч що може бути?
Наступний проект рішення про затвердження продажу права оренди шляхом проведення земельних торгів у формі аукціону на земельну ділянку площею нуль кома дванадцять тридцять сім га.
Мова йде про земельну ділянку, яку на минулій сесії затверджували інвентаризацію. Е,
При в'їзді в Сімер я
да, при в'їзді в Сімері з лівого боку.
На вулиці Будівельників.
Нормативка свіжа, діюча. Друге питання касається того ж місця розташування, ну, в тому ж районі, теж на аукціон.
Наступний проект рішення аукціон площею земельна ділянка нуль кома нуль сорок сім га.
Де та земельна ділянка знаходиться?
В районі
Де дорога була.
Ага.
Чекай.
будівельників.
Є.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок в селі Ворочево.
Мова йде про дві земельні ділянки в селі Ворочево площею по два гектара кожна. Для того, щоб поставити право власності, комуна... комунальне право власності, треба їх затвердити. І тобто вони були сформовані, не знаю, в якому году, давно вже були сформовані, комунальна власність не зареєстрована і треба поставити комунальну власність, ми інвентаризуємо для подальшого затвердження і реєстрації за собою.
Реєстрації за собою.
А де тут?
Ворочево, урочища.
Я чув слово, де конкретно де то.
Уро... Урочище Дуброви, якщо є можливість, відкрити карту.
Ну, а взагалі, при в'їзді до Ворочева, де, де це знаходиться?
Ніхто не ставить мене проблему.
Там, де там розробляли то.
Ну, то так, то так прилично за въездом у Ворочево, практически в конце села. Публічно кадастровому.
А що там має бути?
Угу, публічно кадастровому.
А що там планується? То тепер це проводить інвентаризація просто земельних ділянок.
Так то ми все проводимо інвентаризацію, а далі що вона для чогось іде.
Не планується, планується реєстрація за міську раду тих земельних ділянок.
Добре, а далі?
Ну а далі, ну, процес.
Ну далі вже що рішимо? Даємо на аукціон, даємо, не даємо, не даємо. Ну, так то вже далі рішимо.
Спочатку проінвентаризувати, далі затвердити технічну
Я думаю, що вона, вона ся робить не зря, вона ся робить, робить будко.
Ну,
документацію.
Ось в'їзд у Ворочево. Оце само село Ворочево тут, ось
понятно, що не зря.
Угу.
само село Ворочево.
Може, то ще не знав, що.
Мова йде за оці дві земельні ділянки.
Знаєте,
Я не, я
Ці оці.
добре.
точно ще не.
Біля, я ж знаю, що тут, я знаю.
Путь бициклі.
Буде то.
Може, коні будемо там вирощувати, не знаю.
Є ще питання по даному проекту?
Я не знаю, раз для міської ради поки інвентаризуємо як комунальну, то не є поки нема. Далі буде видно.
Ну.
На сугубо
А далі вже не буде видно ніч.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під велодоріжкою. Це
Мова йде про земельні ділянки, на яких розташована велодоріжка. У Сімері вона йде по дамбі, і часть дамби вже сформована і знаходиться у користуванні водників, а часть, яка від Сімера і до межі з Реметою, не сформована. Для того, щоб в дальнішому було удобно використовувати велодоріжку і формування, ну, необхідної документації, має бути кадастровий номер під нею.
А чого записано Семірківського? Сімірської не має бути.
Дякую.
Прошу?
Дякую.
Дякую, виділи сте помилку, дівки переправили.
технічна помилка, видно, Сімір,
Сильно.
Сімірську.
Сімірського, Староконстантина.
Ну, то у вас, ой, у вас як більмо, Семірківське, Сімірівське, може, то навіть ви не видели, але ви то зараз видите, то таке діло.
Я чувствую обов'язково.
<laughs> Чувствуєте, що щось не то.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється місто Перечин.
Мова йде про земельну ділянку.
Затвердження. То, що на минулій сесії давали дозвіл на зміну цільового призначення двох земельних ділянок, розташованих біля Лавандової гори, технічної документації розроблені і пропонується на їх затвердження. Із земель запасу на житлову забудову.
Змінюють. Мгм.
То там колись і були, там, то не там, де було колись квартал забудови, то не то. Що ми колись, я пам'ятаю, ще при Славці там було квартал забудови, там вже була зроблена.
То то слово не вживай, бо то потім не доб'єшся, що протирічення буде.
Да, да, впливає, да, впливає, так, так, добре, добре кажеш.
Ну, да, тепер.
Ну, тоді земельні ділянки тепер затверджуємо технічну документацію.
Але там було сім гектар, це що таке?
Ну, була зроблена інвентаризація тих земельних ділянок, та й згідно технічок
Пошука території.
Розумієте, я знову не розумію, інвентаризація, інвентаризація, а то ті люди, що, мабуть, наприклад, старі, то це, я не знаю, я думаю, вже їх ніхто не враховує.
така площа. Да?
Старі люди, мабуть, рішення. Люди ж, мабуть, рішення на руках, що вони вже не дійсні.
Рішення про що?
Ну, на землі, наприклад.
На котрі?
Ну там нема точно.
Там горі не є.
Ні. Ближе є до лавандової, туди, а туди не є горі, але ми тут
Ну.
Ано, шановні колеги і Марта Йосипівна, е, люди мають рішення, це ви про що?
інвентаризували, може.
Так, на землю, мабуть, ні? Є люди, які давно рішення
А коли ті оста-
Не знаю, там давали Бабічу
брали.
отримали рішення?
одному і все пішло.
В якому році вони отримали рішення?
Прошу.
В якому році там?
А, я, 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 та може в п'ятнадцятому, може в десятому,
Коли отримали ці люди рішення?
Іван Михайлович, е,
може у сьомому, я не знаю в якому.
А це, якщо навіть в п'ятнадцятому, це не більше десяти років.
Нащо тут у волшебне слово повірити?
Та не.
А їм дуже потрібна була земля е, от за ці роки.
Ну, нащо?
Ну, та Іван Михайлович, може, туди і потрібна була, тоді мали можливість робити, тепер, може, не
якби там була якась земельна ділянка,
Дивіться,
мали
це ж земельна
в архівному шарі
можливості, але руш,
ділянка.
Добре, за
була,
люди рішення, мабуть, на,
десять років вони мали можливість?
навіть якби в архівному шарі була сформована
може, на руках. Я не знаю, що ті, іменно
За десять
і
там є.
років вони мали можливість оформити документи.
затверджена, її було б видно все одно.
Ні, там не було, там лише Бабічу йому дали, там на початку і туди колись.
Якби там були земельні ділянки, їх би було видно при інвентаризації земельних ділянок.
Має таку броню,
Та якби
Як
має броню.
зроблена інвентаризація, бо каже Свята, що їх би було видно
би було видно, Галя? Як? А я, а я?
Ну, якби навіть вона була сформована і не затверджена, або б відмова, чи будь-як, щоб вона все одно була б
при як, старими рішеннями.
Ну, а якщо не сформована, Свята?
сформована, в архівному шарі вона б все одно була, її було б видно.
Давайте, нехай йде ну.
Ну, якщо вона не сформована, не само рішення, вона ж не сформована фактично.
Але Женя теж каже, що іменно там земельних ділянок не було.
Ну, добре, я...
Збоку попередньо були, не мало ніхто не їздив.
Ні, ну, у нас є було схематично там розплановано, але може йому не давали і рішення не давали, то точно.
Просто, да, не цей.
Одному му Бабічу віддали там на початку.
І все.
Але Бабич не один.
Ні, але одному му дали Бабічу і туди, і туди, що він вже оформив тридцять соток чи кілько, я не пам'ятаю вже.
Так одному і далі Бабич, Бабич, ще Бабич, і то зараз вже пару Бабичів.
Ну, теж не пам'ятаю тепер же. Як, ну, я пам'ятаю, що давно якісь були, але, ну...
Бо у нього там забрали, ми там.
Чи є питання до даного проекту?
Єлена Олександровна. Єлена.
Та я мене ще один чоловік бажає на роботу сіно.
Немає. Наступний проект рішення про надання в оренду земельних ділянок
Зараз вже йде, вже
Завтра я вам
на новий
один половину.
принесу.
строк за використанням переважного права орендаря ПРАТ «Закарпаттяобленерго».
Ну, не спішити і покажемо.
Мова йде про земельні ділянки, які перебували в оренді Закарпаття обленерго, так як на підставі того, що закінчуються договори оренди, вони написали клопотання на подовження оренди земельних ділянок.
Та я розумію, але кажу, що я не, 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 не пішов до Ну, тепер ти пообіцяв. Mm.
Це чотири земельні ділянки
Да. Всі в Перечині.
Туди на місці Перечин, да?
в місті Перечин, да.
Да.
Надається оренда строком на п'ять років.
Угу, угу, угу.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель та земельних ділянок комунальної власності село Сімер в районі вулиця Карпатська.
Угу. Угу.
Е, На минулій сесії давався дозвіл на розроблення даної документації на земельні ділянки, розташовані вздовж між центральною дорогою і вулицею Карпатською, то що там біля газового розподільника. Сформували земельну ділянку в, в обход газового.
То, що то кабачок от був маленький, ай? Напроти за...
Ні, ні, то як у Сімер їхати по праву, по праву боку, з
Там, де село заходить з правого боку.
Ага.
Село боку.
правого боку, кабачок
Там, де бу- мав бути парк.
Біля центральної дороги там.
Ну, коло, коло
біля
Да.
центральної пуття, ай?
центральної дороги, да.
Я понял.
Парк.
Ну, там парк якраз файне місто.
Тепер затвердили все.
Да, то, то Аліна, тобі буде
Да, з, з,
Да, Аліна
треба тут, то ти хочеш, де то є?
з землями
напроти, там якраз все зробив.
Де то є? То, то, чого не претендуєш на то?
Да.
Я тебе підтримую.
Чи є питання до даного проекту?
Молода, перспективна.
Ні.
А там газова труба.
Проблем ні.
Наступний
Про що?
Там труба.
проект рішення про погодження передачі земельної ділянки в суборенду ТОВ Friendly Wind Technology.
Трубу то не кивай, там без трубу, трубу вже забрали.
Е, Земельна ділянка на сьогоднішній день перебуває в оренді ТОВ Friendly Wind Technology. У зв'язку з упорядкуванням відповідної документації вони просять погодити передачу в суборенду управляючій компанії індустріального парку.
І то вони одні другим, да?
Да, в суборенду.
Да.
Ну, у нас вже не є, то вже не у них то.
Плата залишається, термін оренди залишається.
Про що говорити?
Суборенда не може бути дорожчою і довшою, ніж основний договор оренди.
А що що там ти казала? Квартира нас тисяча.
Земельна комісія є питання?
Кому?
Я вже не чую сам даже, що.
Наступний проект рішення про
А що, вже я не слухав?
Вже доста.
погодження передачі земельної ділянки в суборенду ТОВ управляюча компанія індустріального парку Friendly Wind Technology.
І зараз чути те, що треба. Вона думає, що то треба все послуховує.
Василь Васильович, давайте по суті
Прошу.
Земельна ділянка знаходиться в оренді управляючої компанії, для їхніх потреб треба, щоб вона була в, в суборенді у ТОВ Friendly Wind Technology.
А що то, то за схема?
Ну,
То що за схема?
Як це оформити на завод, та то то.
законодавство не, не забороняє передачу в суборенду, ціна та же, термін оренди теж.
Ні, ну я знаєте, просто ну, я все цікаво.
Вінтик.
хочуть передати, уточняв
Щось мутить.
Ні, ну.
рішення з нами. Є ще питання?
Є голова комісії земельної, най об'ясни. Най поясни.
Наступний проект рішення про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв взамін сертифікату на право на земельну частку паю.
Звернулася гром-, звернувся громадянин Машак Іван Іванович, житель села Сімер, у якого на підставі власності перебуває сертифікат на земельну частку пай, не отоварений, просить йому виділити земельну ділянку у формі ріллі у Сімері площею один чотирнадцять гектар, урочище Лази, згідно розпайовки, там присутні.
Алло.
Так, то у нас Мушак, Ласкін і Гирич.
Алло. Ну.
Ні. Ласки, ласки ми вже.
Ласки нас часто звучить, ні?
Ласкіна Ірина Іванівна.
А дуже часто, останній час.
Ласкіна Ірина Іванівна викупила
Ну що зробиш, кілька сигарет стоїть.
Да?
два, три сертифіката.
Хто?
Пиши
Ласкіна Ірина
Ласки.
Ласкіна
Іванівна.
яка
Ірина
Ага.
вона команда?
Іванівна.
Угу.
І відповідно до тих
Переоформляю.
Як?
сертифікатів просить виділити у Сімерках в контурі чотириста пасовище площею нуль дев'ять на, сер- на один сертифікат, площею нуль дев'ять в тому же контурі на другий сертифікат і на третій сертифікат е, рілля, сінокос і пасовище.
Ти там на мене ти акуратніше вже не. Да. Голосування? Голосування буде на четвер. Да, да.
А ще тих землі доста там ще є?
Ну, в Сімерках, в принципі, вже заканчується.
Все, я пішов, де я мав зайти?
То магазин зносить до довгі.
І у нас є Гирич Василь Романович та Гирич Анастасія Романівна.
Да, е, це брат і сестра успадкували за батьком сертифікат, який був попередньо за спадковою справою успадкований за дідом.
Пан повинно слово там мені з департаменту твоє. Сідай, сідай напроти мене.
Ну, наче
Судом визнано право і просять виділити в Сімерках у під Брановою нуль сімдесят дев'ять гектар.
Добрий день.
Є питання по даному проекту?
Іван Іванович, прошу.
По Івану Івановичу вже питання пройшли по Ворочому, по землі.
Ні, ні, то по Симирі було.
Наступний проект рішення.
То не може бути.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється.
Як то може бути?
Місто Перечин, Михайла Кулі, один.
Звернулися із клопотанням ТОВ «Гратис Констракшн» на те, щоб поміняти цільове
тридцять три.
Ой, бо Володимир Леонідович.
призначення земельної ділянки. Ця земельна ділянка була раніше в оренді у старого мельника. На минулих сесіях договора оренди ми всі припинили зі старим мельником, в реєстрі оренда знята.
Плоски надо робити.
Що це було?
І так як містобудівна документація розрішає, ну, дозволяє зміну цільового призначення, то вони попросили змінити цільове призначення земельної ділянки із ведення фермерського господарства для іншої
Кому? Спорт Соя.
Слухайте питання.
житлової забудови із можливістю подальшої оренди.
Тиша вас камера.
Ну, в общем, вони купили від Мельника, да, землю, да?
То
Чи ні?
Вони не купили.
От старого Мельника.
ні, не мельника,
Вона була в оренді, оренду ми припинили, і вони одна
Писала на комісію.
Ну, а вони що відмовили?
то
Ну, то як на вмер.
Окей, так.
Старий там оренда
Що вмер.
да.
була.
Але там є і хтось є, ну, ну, хто власник.
Тобто,
Но майна на земельній ділянці не було,
Василь Васильович, там около середина.
Пуста земельна ділянка.
оренда закончилася ще в
Там
Ага, оренда кінчилася повністю.
сімнадцятому році, да, повністю.
А.
Но для е, зняття з реєстру треба було рішення про припинення.
там не
Та це було що робити.
Припинення рішення приймалося сесією, ви, мабуть, вже якраз не були на той сесії, та й...
Ні, ну я, якщо кончився договір, понятно, все, а тепер вони перед хочуть такі.
Да.
Наступний проект рішення про затвердження продажу права оренди шляхом проведення земельних торгів у формі аукціону на земельну ділянку площею нуль кома нуль нуль десять га.
Мова йде про земельну ділянку на базарі, на якій
Це робочі матеріали.
Так як робилося із Василем Васильовичем.
орендував попередньо Зизич, так як він не виявив бажання подовжувати договор оренди, тоді
Мати своє.
Я вам роз...
Купити, мав мати своє.
коли всі по переважному праву поорендували, виставляємо її на аукціон.
Ганько, то що добре?
Зрозуміло.
Є питання до даного проекту?
Ні.
Немає. Земельна комісія тут є. Питання в робочих матеріалах
Питання є.
Видиш на мене.
закінчилися. Є ще заяви, які надійшли.
Ганчук.
Всі закінчити, ну що?
Я їх рекомендую.
Ні, то вже бюджетна комісія.
А як? Про розірвання договору, договору оренди.
Це бюджетна комісія наступна, яка буде. Зараз ще маємо заяви, які надійшли е, після формування робочих матеріалів. Так що ми з голосу зараз зачитаю.
Надійшло звернення на з проханням погодити оформлення договору сервітуту щодо сумісного використання ділянки стадіону, там, де у нас зараз зробиться реконструкція, будується стадіон сам з біговою дорожкою, і, тобто користування стадіоном для забезпечення освітнього процесу та розміщення спільного майданчика для сміттєвих баків та розташування дизельної електростанції для потреб школи на вісімсот дев'яносто учнів. Тобто та земельна ділянка, яка знаходиться в постійному користуванні відділу освіти Перечинської міської ради, на якій зараз проводяться ремонтні роботи з будівництва стадіона і бігової дорожки, майбутня школа просить сервітут для встановлення сміттєвих баків, дизельної електростанції і спільного користування майбутнім стадіоном. Схема додається.
Про майбутнє школи, тобто нова, що будується, так?
Для прийняття відповідного виконання
Але я думаю, що це е, питання дуже зарано буде зараз розглядатися, тому що поки у нас нема збудованого стадіону, ми не можемо визначити ту ділянку, тим більше, що зараз стаття дев'яносто дев'ять каже, що такий е, дизельний ге- генератор, це така дизельна станція, має бути е, в залежності від
Сервітут де має йти?
Розміщена.
потужності п'ятдесят триста метрів. А так як е, е, дев'яносто дев'ята стаття каже, що спортивні споруди розглядаються як рекреаційна зона, що вимагає значних санітарно-захисних зон. Тут є деякі е, норми, і вони не вказали, яка потужність тої станції.
Норма.
Я думаю, що є питання такі, які ще треба вивчити.
і площу самого сервітуту, тобто
Сто процентів.
Оля Іванівна, дозвольте мені,
користування.
Дозволяю.
шановні депутати присутні, Оля Іванівна, це е, дизельна станція для школ,
Для одної школи.
То, то для нової школи, так?
Так.
для е, Public Awareness.
Якої? Тої, що є.
Ну так то для нової, що будують.
Для нової школи, ну.
Так. Для English School.
І які у вас застереження є, що ми, що ви зараз кажете, що ми не дозволяємо там поставити дизельну станцію.
Я не кажу, не дозволяємо, я кажу, що ми вивчити маємо і закінчити будівництво нашого спортивного майданчика.
Ні, ви, будь ласка, можете вивчити до, до сесії.
Звичайно, що можу.
Ну, давайте до сесії ви вивчіть і, і ну, бажано, щоб більш обґрунтовано.
І закінчу будівництво.
Дизельна станція, у нас сьогодні стоять станції
Так.
А кілько метрів має бути далі?
бензинові, дизельні, в лікарні.
Від п'ятдесяти до ста ми не знаємо потужності станції.
Оля Іванівна, я говорю, будь ласка, послухайте. У нас стоять е, дизельні станції, бензинові, в лікарнях, в школах.
Де? В лікарні.
А ви тут чомусь виступаєте проти того, щоб дизельна станція була у школі нової, яка будується.
Я не виступаю
Не можу вас
Що на
проти, я
зрозуміти.
територію не можеш собі
кажу, що нам
Це ти
покласти.
треба це питання вивчити.
розуміла, то стадіон, стадіон? Да.
Ні, дивіться, а що вам мішає вивчити вже?
А то вони піде на свою територію.
А, Іван Михайлович, ну добре, а чому, якщо вони робили, розробляли то, розробляли проект, чому вони не підійшли до директора школи?
Скільки вам часу треба для вивчення? Ви розумієте, в нас часу нема для вивчення взагалі.
І не... Та, я, та як не мати, а чому до
Добре, давайте.
Немає.
директора не мали прийти і
Взагалі немає
Марта Йосипівна,
повісти, що тут
Добре,
доступу.
буде?
будьте, будьте добрі, земельне питання на
давайте, то земельне питання земельної комісії земельної.
Ви кажете, не просто так, що ви кажете, давайте ми будемо вивчати.
довивчення, до сесії ми то вивчимо і вчуємо, що як.
Ну давайте вивчайте рік.
Добре, давайте без тих всяких движень.
Давайте вивчайте рік.
Все добре.
Та при чому тут вивчати?
І що
Але
Давайте, все.
далі?
коли погоджували схему, робили, вони ж могли до
Розумієте, ну
Окей,
директора школи підійти і
чому ми завтра
погоджуйте, давайте.
повісти.
Та при чому тут
чомусь вивчаємо е, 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 пізніше?
Іван Михайлович, послухайте раз мене, а далі я вас. Добре?
Марта Йосипівна, дане питання відноситься до компетенції земельної
Чому?
На довивчення.
комісії. Голова земельної
Добре, най буде. А
і
комісії
чого я не можу раз кому
погодження відділу
е,
повісти, чи як?
освіти?
зараз каже, що до сесії питання на довивчення дадуть перед сесією, ще раз це зберемо, разом з
Давай. Все, окей.
Ні, ні, чекайте, чекайте, а чому, а, а, Аня, а чому на довивчення, а от ми троє тут не згідні на довивчення?
відділом освіти скажуть. Ну, ну.
Так, на довивчення, на довивчення.
На довивчення, кажуть, до сесії мають узгодити з відділом освіти,
На довивчення. Так я так і повів, я.
До якої сесії?
земельна комісія.
До четверга
Дивіться, я не
Ну, то просто може
рано.
знаю, що
зв'язок та щось не чути.
А може вони просто не але їх там
До четверга уточнять всі
Галина
мусить
нюанси,
Васильівна, ми,
бути, але вони не хочуть.
уточнять потужність і так далі.
ми знаємо, скільки вас присутніх. Ми троє
Добре, все.
Ну,
голосуємо за те, щоб включили порядок денний. І Жур каже, ставте на голосування.
Юрику.
Ти добре.
Завтра
Боже, якісь ти ділові.
Будете вивчати.
Добре.
добре.
На довивчення давай.
Галина Васильівна.
Раз мають пройти комісії.
А, давайте на сесію, там на сесію вже видно.
Добре, добре, все, до...
Добре, до сесії зрозуміємо, давайте.
Домовилися разом з Олею Іванівною уточните.
Я, я йду до вас туди, там ви собі.
А, Світлана Петрівна, є ще земельні питання?
Ну.
Земельна комісія закінчила.